На годиннику 5:29 ми на станції Рокувата очікуємо на Вифлеємський вогонь миру. В деякі міста України його вже доставили, а до Кривого Рогу за кілька хвилин його привезе скаутська організація «Пласт». Із кількахвилинним запізненням, але поїзд таки прибуває на одну із станцій Кривого Рогу. Лампадка із таким бажаним вогником, аби дістатися нашого міста, пробула в дорозі майже 8 годин. Вифлеємський вогонь миру доправляє і сама Укрзалізниця, але найчастіше за цю справу беруться члени осередку «Пласту» з різних міст. Вже традиційно і криворізькі пластуни долучаються до цієї акції.
Доброго ранку. Слава Богу, все добре.
До України Вифлеємський вогонь передали в неділю 11 грудня словацькі скаути. Того ж дня він попрямував до Києва, де його перебрали інші в Михайлівському Золотоверхому соборі. Пані Наталя вже втретє бере на себе місію доставити вогонь миру у наше місто. Каже, цього разу це було ще більш хвилююче.
І є щемні моменти, знаєте, коли перебирає вогонь Харків, або коли перебирають його пластуни військові та з фронту, яким вдалося долучитися до акції, то такі є. Атмосфера дружня, атмосфера добра, атмосфера такого дива якогось, та? А ще атмосфера перемоги, тому що всі вірять в те, що цей вогонь таки символізує ту перемогу, якої ми так чекаємо, і те світло, якого нам інколи зараз бракує.
Аби вогонь не згас, його перевозять в спеціальних лампадках. Виготовляють їх самі ж пластуни.
Бачите, внизу має дірочку таку і вгорі має дірочку, то є вентиляція природня, як в печі, так? Тобто зберігається вентиляція повітря, завдяки тому вогонь не гасне максимальну кількість часу.
Навіть якщо вогонь загасне у вас вдома, його сила не втрачається. Так само зберігається вона, коли запалюють від свічки до свічки. Зараз на меті передати вогонь найбільшій кількості людей, які цього потребують. Саме до Різдва Христового, тобто до 7 січня.
Це люди, які зустрічають Новий рік і Різдво не вдома. Тобто, або які потребують, наприклад, там турботи, тепла. Тому ми плануємо повести вогонь на деокуповані території Херсонської області обов'язково. Обов'язково передамо його військовим, які зараз захищають Україну. І крім того, обов'язково передамо його на парафії українських церков в місті.
В Кривому Розі офіційна передача Вифлеємського вогню миру відбудеться 18 грудня в церкві Святого Миколая Чудотворця УПЦ. А також 4 січня всі бажаючі зможуть запалити вогонь на площі біля Козака Рога. О котрій годині це буде, згодом повідомлять на фейсбук-сторінці «Пласт Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.